Задоволена, що я побачила сина. Бачу, він добре вроді. І сподіваюся, сподіваюся, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. Я це все, що я хочу сказати. Все.
Андрій, ти можеш взяти мікрофон? То не мікрофон.
Все, я всіх люблю.
Казали колеги журналісти, що ви там от на вході робили якийсь, проводили якийсь певний ритуал, чи це молитва була.
Це не ритуал, це слово Алілуя. Алілуя це молитва до Бога. Це тому м, е, Алілуя, це знаєте, це спасіння. Тому
То ви вірите, що ваш син вийде з е, в'язниці? Вірите?
так, звісно, я впевнена в цьому. Бо він не, не винен.
А хто винен, на вашу думку?
Треба шукати оце дослідство. А те, що вони наляпали на нього, за це все будуть відповідати.
Ну, будьте добрі, представтесь, будь ласка, ще раз.
Мене звати Олена Зінченко. Все.
Андрій. Трошки голосніше. Пані Олено, може, можна до нас?
Скажіть, будь ласка, мені тут хтось скинув, ви якийсь обряд робили. Що це за обряд?
Я вже пояснила, це, це не обряд, це називається
Так, розкажіть. Я не знаю, що це за обряд? Ви щось тут е, руки піднімали догори.
так.
Тут дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка.
Я кажу, це Алелуя. Слово Алелуя.
Алелуя.
Алелуя. Так.
Пані Олено, е, якщо можна з приводу е, ваш син, е, коли е, їхав е, з дому, так? Е, те, що я читала ваше інтерв'ю, він розповідав, що поїхав в Тернопіль. Правильно я розумію? А не у Львів.
Ем, це я так думала, так. Але він купив квиток, який повертають. Я ж то не знаю, к- який він купив квиток. Я думала так, тому так. Тому я і сказала все.
А,
А скажіть, будь ласка, як його день проходив 19 липня?
а е, Софія, почекай.
Добре в нього, добре, да.
Добре.
І він не вбивав.
Він задоволений був, так?
Він був задоволений, але він не вбивав.
То він там вам сказав?
Він, він мені нічого не казав і зараз також нічого не каже.
Угу, ясно.
Ось так.
Скажіть, а от е, ще раз я не зрозуміла з приводу Львів і Тернопіль. Тобто планували з'їхати в Тернопіль?
Бо ви сказали, наприклад, мені в коментарі, що ви були в Тернополі, в Тернопільській області.
Ми розмов... Я була в Пор- в Тернополі, так, я була. А, і я хотіла, я думала, що син там, але я не зустріла.
Я йому подзвонила, і він мені чесно сказав, він у Львові. Все, в мене питань немає.
А чому, чому він опинився у Львові, а не в Тернополі?
Я...
Як він це пояснив?
Він квиток купив до Львова, а не до Тернополя. Я цього не знала, я вже це поясняла. Це нормально.
Так ви коли прямували в Тернопіль, щоб з ним зустрітись, тобто ви не зідзвонювались?
Це було на тиждень пізніше. І він, до речі, е, збирався повертатися додому.
А чому, чому ви їхали в Тернопіль?
Я проводила там і, і брала участь у семінарі.
І вже з Тернополя ви зателефонували сину?
Я ще їхала в Тернопіль і зателефонувала.
Скажіть, будь ласка, в якому семінарі ви приймали участь? Назвіть, будь ласка, дату точно і скажіть, який семінар відбувся.
Добре.
Ви мама, я хочу чути.
З, біодин... з біодинаміки. Семінар з біодинаміки.
Тому, тому ви підносите руки догори і займаєтеся алелуя, так? І тому ви підносите руки догори і кажете алелуя.
Скажіть, пані Олена,
Е,
Алелуя то не хрест
Я добре,
пані Олена,
ставлять на себе, пані.
добре, я скажу. Я, я вчитель евритмії. І це евритмічна вправа. Алелуя. Все.
пані Олена, що вам дає підстави бути впевненою, що ваш син не вчиняв е, цей злочин, в якому його підозрює слідство?
Я впевнена в цьому. По-перше, він не був, не був у Львові два або три тижні, це точно. Е, всі інші моменти, це для мене цього навіть достатньо. Я знаю свого сина, що він в принципі не може цього вчинити. Не може. Я люблю його і ростила в любові. І тому, тому я точно можу сказати, що він цього не вчинив. Пані Софія, у вас є діти. Ростіть їх в любові.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто вбив Ірину Фаріон?
Поняття не маю. Але точно не, не мій син, точно, я вам можу сказати. І, будь ласка, будь ласка, дуже вас прошу, не чиніть на нього тиск і не розмовляйте з ним.
Дивіться, бачите її?
Це, це вже заборонено законом розмовляти, напевне.
Бачу.
Правда? Заборонили законом розмовляти з людиною?
Ні, не заборонили, але таким чином, як пані Софія розмовляє, то, то, то заборонили.
Шановна пані, з вами спілкуватися як донька вбитої я не буду.
Але чому ви впевнені, що він вбив?
Так. Ось чому ви так впевнені?
Чому ви впевнені в цьому?
То, напевне, на
Які докази?
е, Пані Олено, чи, чи бачили ви докази, які оприлюднила поліція з приводу В'ячеслава, чому він став підозрюваним, що він, що він купував ідентичну панаму і окуляри, е, вона була на невідомому чоловіку, який близько двох тижнів сидів біля під'їзду Ірини Фаріон. Його маршрут також пролягав до її будинку.
То не мій син. Я ж вам кажу, ні.
Ні, ваш син купував ідентичні окуляри і панаму.
Багато людей купують ідентичні окуляри і панами. Так що? Багато людей. Така мода, да, купують і носять. Ну так це, це не привод тримати його тут.
Добре, тоді чому підозри впали саме на нього?
А це я не знаю. У мене немає на це відповіді. Я сама хочу знати, чому.
В одному з інтерв'ю ви говорили, що ви були в цей час в Тернополі, а в іншому, що ви були в Дніпрі.
Ще раз.
Що ви не їздили в Тернопіль, в одному з інтерв'ю ви говорили, а в одному говорили, що ви їздили в Тернопіль. Тобто ви таки були в Тернополі.
Я була в Тернополі, але я їздила трішки пізніше. Я поїхала в Тернопіль 17 липня.
Те, що ви кажете, що син не був у Львові е, два тижні, а де саме він був?
Він 8 е, липня виїхав ввечері з Дніпра. 8 липня. Розумієте? Приїхав він у Львов 9-го. Вбивство сталося 19-го. Менше, менше, ніж навіть 10 днів. І це вже, це вже руйнує все, що 19, 20, 22-го
Тобто в день вбивства, 19-го, він таки був ще у Львові.
він був у Львові, так. І все. Ну, це ж не доводить, там було мільйони людей. Так що ж тепер?
Ні, я не про то, я про те, що ви перед тим сказали, що він не був в тих часових рамках у Львові. Буквально кілька хвилин назад ви про це сказали. Тобто він був у Львові.
19-го він був у Львові, я цього не заперечувала. Ні, я не казала, що він не був.
То рамки то говорять, що три тижні він там сидів, а, а Зінченко був тільки два чи навіть десять днів.
Так, свідки кажуть, два або три тижні свідки. Ну, а він менше, ніж 10 днів.
Дякую вам.
А перепрошую, до Львова він приїздив потягом чи автомобілем?
Потягом.
А, а ви особисто?
Пірузанова син.
Ви особисто?
Я?
Так.
Я особисто зараз?
Так.
Потягом, потягом, потягом. Ось так. Ви маєте на увазі зараз чи а в Тернопіль я добиралася автобусом. І назад автобусом.